Друже, я радий.
Вітаю.
За Станіславським театр починається з вішачка. А з чого починається Вінницький академічний театр імені Садовського?
Ну, в тому числі і з нього, але найперше він має починатися з посмішки, з приязної посмішки тих людей, наших білетерів, адміністраторів, які на вході зустрічають наших глядачів.
Який театр е, за кулісами? От любовні драми, трагедії, інтриги, плітки – це так, як нам його показує кіно? Чи все ж таки це ближче до мануфактури, цеху?
І так, і ні. Так, тому що дійсно є певні моменти, певні елементи того другого життя, про яке ви щойно сказали, Олексій, але з іншого боку, так, це мануфактура. Я називаю театр фабрика емоцій.
Протягом е, цього року, попереднього, вдалося щось зібрати на військо?
Звісно, ми постійно працюємо над цим, у нас постійно відбуваються збори.
Як вживаються директор і головний режисер?
Слава Богу, у нас повна гармонія з Таїсією Дмитрівною Славінською. Є певні, як і в будь-якій робочій ситуації, певні моменти, але нам вистачає розуму, мудрості і досвіду їх зглажувати і йти далі разом.
Моє вітання, шановне товариство. У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні в нас на часі розмова із директором Вінницького обласного українського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського Іваном Педаруком. Іване Дмитровичу, я радий вас бачити в нашій студії.
Навзаєм дякую за запрошення і радий бути з вами.
Ми з вами буквально на порозі відкриття нового театрального сезону, і про все це ми обов'язково сьогодні будемо говорити впродовж нашої розмови. Насамперед, хочу запитати вас про таке. На вас не давлять сто п'ятнадцять років, а це буде саме сто п'ятнадцятий театральний сезон театру Садовського. Це ж така історія, це такий досвід, це така відповідальність.
Ну, тиснути, я б не сказав, що я відчуваю там якийсь тиск історичних подій, можливо, да? Але от відповідальність трошки є. Але це тиск такий, який просто спонукає до якихось дій, до пошуку цікавих рішень. Тому що дійсно сто п'ятнадцять років – це непересічна подія в історії нашого театру. Більше того, Олексій, скажу вам, що ми досліджували всі ці процеси, ну, напевно, протягом декількох років. І якраз я прийшов, Під фінал цих історичних досліджень. Якщо коротко, то це позаминулого року завдяки нашій Світлані Фіцайло, завідувачці літературно-драматичної частини, яка занурилась буквально в ці всі історичні дослідження, завдяки допомозі і Віктору Лег... Віктора Легна, Олександра Федоришина, допомозі нашого музею, але, так би мовити, фінальну крапку поставила пані Наталя Кушка. Це викладач, я не пам'ятаю, чи є вона завідувач кафедри, на, на, на свій сором не пам'ятаю, нашого училища, нашого коледжу культури і мистецтв імені Леонтовича, музикознавець, театрознавець. І от вона дійсно на підставі певних документів, причому вони є в оригіналі, як виявилось, в нашому архіві в тому числі, ми виявили, що сто п'ятнадцять років тому за новим стилем це четверте грудня ми відзначаємо, а за старим стилем це двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот десятого року відбулася перша вистава «Затоплений дзвін». Mm-hmm. І на цій виставі були присутні і Артинов, і Оводов. І найголовніше, що перед виставою відбулося освячення приміщення театру.
Тобто театр, він просто вмонтований в цю золоту епоху кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття Вінниці.
Так. У нас один з найстаріших театрів в Україні. Мені, слава Богу, довелося за ці роки трошки поїздити, mm-hmm. познайомитися і навіть задружитися з певними колегами. Я дійшов висновку, що у нас один з найстаріших. Да, трошки завидки беруть, там, скажімо, Черкаси, Хмельницький, у них більш нові будівлі, більш просторі приміщення. А коли вони до нас приїздять, то вони, знаєте, що кажуть? Ми йдемо коридорами вашому театру, тут зовсім інший запах повітря, інше тут відчувається оцей подих століть.
Я пам'ятаю слова, знаєте кого? А, Ірини Френкель, яка завжди казала, що підготовка до нового міжнародного джазового фестивалю у Вінниці починається рівно в той день, коли закінчується попередній джазовий фестиваль.
Попередній, так.
З театром, з театральним сезоном так само?
Так само, абсолютно так само. Більше того, я вам скажу, що ще не завершився попередній, а ми вже працюємо над наступним. От е, через буквально за декілька днів у нас відкриється новий сезон, а, але підготовка до нього у нас розпочалася, ну, якщо більш-менш точно, десь на початку квітня. Тобто ще не завершився попередній, а ми вже плануємо, що у нас буде в новому сезоні. Відповідно, під це підбирається і акторський склад. Можливо, це може бути запрошений режисер, можливо, це може бути запрошений художник-постановник, і, відповідно, з ним треба узгодити всі плани, щоб вони приїхали, а це не один день, це місяць, інколи два, інколи три.
для того, щоб здійснити класну, якісну постановку. Тому плануємо стратегічно заздалегідь. Так.
Новий сезон в театрі Садовського, наскільки я знаю, це і новий звук. Сцена театру Садовського, вона завжди славилася своєю акустикою, своєю своєрідною атмосферою, своїм таким неперевершеним вайбом, про який ви сказали, що інші театрали відчувають його в коридорах. На сцені так само глядач завжди відмічав, що театр Садовського затишний, з таким ємким, теплим звуком, куди краще.
Є куди краще, як виявилося, і слава Богу, що нам це вдалося. Не заради реклами, я розумію, що я на телебаченні, і я знаю, що таке реклама на телебаченні, але з вашого дозволу подякую відомій компанії «Парк Аудіо». Це відома фірма, одна з сталих фірм, стабільних, вінницька компанія, так, яка займається безпосередньо професійним звуком і озвученням.
Вінницька.
І, е, ну,
Хто вирішив, що потрібен новий звук? Коли ця проблема постала чи розуміння прийшло?
справа в тому, що акустика театральна, вона, да, ви правильно сказали, вона досить таки вдала, але при вдалому розміщенні звукових елементів. І от, на жаль, те, коли я прийшов в колектив, то це була одна з таких найболючіших, найстратегічніших ситуацій, яку, яка потребувала...
Тобто вона назрівала вже роками.
Да, так, вона назрівала роками, і, скажімо так, в мене блокнот вже списаний наполовину, і є така графа «Стратегічні завдання», це було на другому місці. На першому місці все ж таки було і залишається ремонт нашого даху і покрівлі, але це окрема тема, вона потребує великих капіталовкладень, і, на жаль, своїми зусиллями ми це не зробимо. Тому звертаюся і до обласної влади постійно. Але от питання з звуковим обладнанням я все ж таки відклав собі як таке, що потребує вирішення. Mm-hmm. А ми довго до цього готувалися, ну, перш за все, треба було підзібрати трошки грошенят, тому що цей проєкт ми здійснили за свої кошти, за зароблені кошти нашим театром. А по-друге, це був проєкт, який потрібно було вирішити професійно, тому ми запросили наших партнерів з цієї компанії. Вони досліджували, вони приїздили не один раз, досліджували, виставляли своє обладнання. Головне зробити так, щоб в залі повністю позбавитись так званих звукових ям, тому що є такі місця, де взагалі нічого не чути, є місця, де чути навіть шепіт, а є такі місця, коли ти співаєш весь голос, а ну, чуєш там лише якісь відривки.
В ідеалі, наскільки я розумію, звук має рівномірно розходитися залою.
Рівномірно, так. Звук має бути розходитись рівномірно, він має бути чутний з будь-якого куточку зали, і більше того, ще ефект переміщення. Ну, тобто, як ми називаємо стереоефект, да?
Угу.
Тобто з лівого направо, зверху вниз, таке відчуття, що ти вже знаходишся, як це кажуть, в інтерактивній якійсь, в інтерактивній студії.
І все це вдалося.
Все це, слава Богу, вдалося. От буквально, буквально днями е, наші партнери завершили монтаж цього обладнання. Сказ... Ну, Будемо ще його тестувати.
Угу.
Але принаймні те, що ми почули, це рівень, це рівень, я не кажу, що це найкращий, але це, напевно, кращий серед театральних приміщень, кращий звук сьогодні буде, який до цього ж і дає можливість провести хороші концерти, скажімо, там, серйозних рок-гуртів чи естрадних гуртів нашої держави. Тобто за це дякую всім і всім, відповідно, хто в колективі долучився до цієї роботи, тому що це комплекс, і наші звукорежисери, і інженери, ну всі-всі. Але особливо, дійсно, Парк Аудіо молодці.
Перед презентацією нового сезону не можу не поставити питання. Одне із головних питань військового часу – це безпека. Безпека акторів, безпека глядачів – це при мас-, будь-якому масовому заході це питання номер один. Наскільки безпечний академічний театр імені Садовського, за якими алгоритмами ви дієте?
Ми діємо за класичними алгоритмами, за протоколами, які затверджені відповідними інструкціями в Державній службі, службі надзвичайних ситуацій, в нашому департаменті цивільного захисту обласної військової адміністрації. А коли хлопці монтували е, сабвуфера, колонки, зламали декілька сверл і поїхали, купили якесь дуже дороге сверло, тому що сказали, у вас такі стіни, що ми не можемо просверлити навіть от, от цими спеціальними приводами. Ну дійсно, в театрі, що є, то є. Метрової товщини стіни, і слава Богу, вони такі ж самі і внизу.
Будували як на випадок війни, колись була така фраза.
Да. От, от як би, так, як, як це не, не, не сумно зараз констатувати, але оце дійсно знадобилося. Да? В нашому театрі є сьогодні укриття, десь до ста двадцяти осіб ми можемо в ньому прийняти, і особливо ми його тримаємо, коли у нас дитячі вистави, все ж таки діти, це ж як мурашник, це бігом, <laughs> бігом всіх зібрати треба. Але слухняні всі ми заводимо вниз. І також у нас є домовленість з молодіжним центром «Квадрат», який буквально в декількох метрах від нас частина глядачів переходить туди.
Практично впритул, тому можна використовувати як...
Практично впритул, да. Тому, слава Богу, це нам дає можливість вирішувати. Да, бувало, бувало у нас під час вистав тривоги. Відповідно, якщо ми бачимо, що до вистав, до кінця, скажімо, до завершення вистави хвилин тридцять-сорок, я виходжу і приношу вибачення, кажу. І всі з розумінням, що жодного разу не було такого, щоб хтось там обурювався, всі спокійно встають і виходять, слідуючи інструкціям наших адміністраторів, ідуть в укриття.
Угу. Якщо з питаннями безпеки ми розібралися, і це сто відсотків безпечно, в театрі має бути видовищно, має бути цікаво, має бути захопливо. Яким буде новий театральний сезон академічного театру у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках?
Я дуже сподіваюся, що він буде, перш за все, цікавим.
Е, що ми не втратимо нікого зі своїх глядачів, а навпаки залучимо ще більше нових глядачів. Ми готуємо зараз дві прем'єри. Класична, е, класичний твір Лесі Українки «Касандра» відкриває наш театральний сезон вісімнадцятого вересня. В постановці Євгена Карнауха. Це досить молодий, досить перспективний молодий режисер, е, який приїхав до нас з Херсону. Він працював і жив і в Дніпрі, і в Херсоні. Ну, так доля його закинула до нас, до Вінниці, і а, він одразу проявив себе дуже цікавим, креативним. Е, Останній кат, е, м, е, блекаут, стікери – це всі, всі постановки, які він вже за два роки здійснив в нашому театрі. Mm-hmm. І друга – це така детективно-романтично-любовна, філософська <laughs> драма «Занепалі янголи» англійського драматурга, шістдесятника, не пам'ятаю, на жаль, як його звали. Теж молодий режисер Роман Семенов, е, а, він колишній актор, він себе пробував в режисурі. От він поставив е, на початку <clears throat> цього сезону, ви- вибачте, на початку цього року, минулого сезону, «Пригоди в країні Оз», дитячу казку. А, і от, от ви запитали мене на початку, як в мене складаються відносини з головним режисером, з головною режисеркою нашої народної артисткою України Таїсією Славінською. А, от якраз вона, як на мене, тому що можуть бути різні погляди, але от вона дає молоді плацдарм, майданчик, можливість, працюйте.
Угу.
Працюйте, вона навіть їх стимулює, спонукає, вона, як це кажуть, дає чарівний пенділь інколи, коли це потрібно.
Тобто у нашому академічному театрі молоді актори і режисери, вони не загинуть під цією товщою сто п'ятнадцять років <laughs> досвіду, і метри готові поділитися бодай декількома метрами сцени.
Ну, о, це було, є і буде завжди. Я не буду казати, що, можливо, цього не буде. Це буде. Але це нормально. Тому що є різні покоління. Є різні покоління акторів і режисерів, і інших працівників театру, як і в журналістиці, як і на телебаченні, ми з вами, як ніхто це знає. І це, напевно, нормально. Ненормально, ненормально, коли метри не дають працювати молодим. Це ненормально. І от такої тенденції у нас в театрі вже на сьогоднішній день, слава Богу, немає. У нас є метри, це Славінська, це Клавдія Барил, це Валерій Прус, Анатолій Вольський, народні артисти, є заслужені артисти, когорта велика, серйозних, потужних артистів. І є, звісно, молоді. І о, замість того, щоб ставити бар'єри, вони навпаки підказують, вони вчать, вони штовхають, вони тягнуть на сцену. У нас є навіть багато студентів нашого коледжу культури і мистецтв імені Леонтовича, які вже сьогодні Вчу, будучи на другому, третьому курсі, вони вже на сцені практикуються.
Касандра Лесі Українки – це постановка, яка підтверджує це правило?
Так, абсолютно. Євген, він і викладає, до речі, в коледжі разом з багатьма нашими усіма акторами, і в тому числі залучає своїх студентів до цієї роботи.
Ви були на репетиціях? Ну, звичайно, не ходите.
Ні, я навмисно не ходжу. Я вам скажу, я приходжу тільки проконтролювати, чи все працює. От я заходжу туди як господарник, тому що то окреме, знаєте, то окрема, окремі хроми, можна так сказати. Я туди не маю. Там, там може бути Таїсія Славінська, але вона теж каже, це його робота. От ми маємо...
А які ваші відчуття? Якою буде Касандра Лесі Українки?
Я думаю, що вона незвичною і непростою.
До чого готуватися?
Знаючи Євгена, знаючи те, що він заглиблюється, шукаючи смисл, заставляє, змушує глядача іти разом з ними шукати цей смисл, інколи навіть він такий утаємничений, то я думаю, що вона буде цікава. Ну, сама п'єса по собі, вона поєднання людського, божественного, філософська робота, а як її подати так глядачу, щоб його зацікавити, а з іншого боку, щоб він не вийшов, ну, настільки вже поринувши всі роздуми, щоб, щоб не вийшов з висновком, ну, дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Я теж цього, ніхто цього не хоче. Але, відповідно, треба збудити в глядача якісь почуття, щоб він вийшов небайдужим, щоб він вийшов задумливим.
Для цього театр, на мою скромну думку, має бути дотичним до сьогодення. От театр під час війни. Наскільки те, що відбувається на сцені, резонує з тим, у чому ми живемо, те, з тим, що відбувається навколо нас. Це можна побачити?
Ну, ви маєте на увазі нашу роботу на підтримку Збройних сил чи те, що ми втілюємо в наших виставах?
Ну, давайте почнемо з того, що ви втілюєте у виставу.
Що ми втілюємо в виставах? От той же Євген Карнаух поставив, ну, важка дуже робота для сприйняття е, стікери. Це про життя в окупованому Херсоні в той момент, коли тільки-тільки Херсон захопили, і дочка е, прийняла тяжке рішення виїхати в евакуацію і лишила в Херсоні свою мати, яка хворіє на Альцгеймера. І чому стікери? Тому що вона розмістила на всіх побутових приладах стікери, де писали їй, що робити, щоб мати не забула. Важка річ, от навіть говорю і не можу спокійно про це говорити. Люди виходять, навіть траплялися випадки такі, що люди плакали просто навзрид під час цієї вистави. Але вона глибока і вона дійсно показує трагедію душі. От як, ну, врятуючись сама, вона лишила свою рідну людину, близьку людину, і мати сама казала: їдь. Але вона не може жити без цього, і вона, ну, врешті-решт, її розриває, як то кажуть. Да?
Ви розповідаєте цю історію, я відчуваю, що ви пропустили її крізь себе.
Так.
Вона близька, мабуть,
Вистава, вистава дуже-дуже така, знаєте, вона Вона прониклива. І я...
Іван Дмитрійовичу, а що вам ще відкликається у серці із того, що йде на великій сцені, на малій сцені? Що можете порекомендувати як глядач? Я зараз говорю не в жодному разі не давати оцінку виставам, акторам, це було б, звичайно, неетично, але ми люди, і щось всередині нас відгукується.
Ой, ні. Ну, я як дир... <laughs> Я згоден, Льош. Я як директор театру, я що маю сказати? У нас всі вистави найкращі, всі вистави класні, треба йти і дивитися.
Тому я спросив, тому я спитав, як у глядача.
Так. Ви знаєте, всі ці роботи, які... Ну, я, по-перше, коли прийшов директором, я переглянув всі роботи. Mm-hmm. Найперше, ті, яких я не бачив, ті, що я бачив, я освіжив. На жаль, ще не всі встиг, до речі, переглянути. Але, ну, відсотків дев'яносто я вже я знаю робіт. Я дійсно, <laughs> як би хто не казав, але я дійсно можу сказати, у нас дійсно дуже класні театральні постановки. Вони йдуть і в ногу з часом, вони і в той же час поринають в класицизм, і вони, повторюсь, бо це моя, моя фішка, як кажуть, вони змушують думати, бо театр має спонукати процес мислення. Я не хочу, щоб театр сприймав, знаєте, як останнім часом нам кажуть, ну покажіть нам якусь комедію. Я розумію, я розумію соціально-психологічну ситуацію в країні, ми самі в ній живемо. Я спілкуюся з людьми, які воюють, ми їм допомагаємо. І ви так само, Олексій, тому що ви і брали участь в військових баталіях, в військових цих подіях наших. Але, з іншого боку, це не означає, що треба все це відкинути і тільки сміятися. І тому, да, тому ми, ні, ми, ми робимо комедію, тому що ми розуміємо, що є запит суспільства.
В жодному разі.
Але, з іншого боку, і наряду з цим ми робимо і серйозні роботи, ось такі, як «Занепалі янголи», ось такі роботи, як «Касандра», як «Останній кат», як «За дверима». Це досить таки серйозна, глибока робота режисера Олександр Ковшин, харків'янин. І чому я зараз про неї згадав, тому що буквально декілька тому був, відкрився Херсонський фестиваль театральний Мельпомена Таврії. Ми в ньому постійно беремо участь, брали онлайн, але домовились так, ми включаємо запис онлайн, а давайте запросимо херсонців, які живуть на Вінниччині, та й взагалі всіх внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні тут, подивитися цю виставу. Практично повна зала була, вистава пройшла, як завжди, складно, але вона про війну, про осмислення війни, про осмислення себе на цій війні з точки зору, ну, там іде з точки зору героя, який воював на боці нацистської Німеччини. Для чого я прийшов? Для чого я взагалі змушений вбивати абсолютно невинних людей? Це теж важка річ. Люди плачуть, люди осмислять, але потім все ж таки найголовніше, що вони дякують. Я вам скажу, Олексію, що коли ми показали «За дверима», відклалося в мене, це, напевно, десь рік тому. Так само ми запросили, але, ну, трошечки ми помилились. Ми запросили військовослужбовців, членів їх родин на цю виставу.
Потім ми, бо люди, ми бачимо, я так дивлюсь, люди, сльози у людей. І я думаю, слухай, напевно, треба було щось легше їм запропонувати. І я переживав. Але після вистави вони покликали нас всіх і нам просто дякували зі слізьми на очах. Кажуть, ви знаєте, оце те, що ми пережили, ми сьогодні побачили на сцені, але з іншого боку. І ми розуміємо свою роль. Ми от дещо в свідомості стало на свої місця. Ми розуміємо свою роль, що ми зробили, і ми розуміємо, що ну, війна – це просто це страшна річ. Страшна річ, якою намагатися треба уникати усіма можливими засобами.
А те, що відбувається такий мейджик на сцені, магічне дійство, це зрозуміло і це правильно. Театр володіє певною магією, але так само говорять і про телебачення. Ви не лише директор театру, ви заслужений журналіст України, який більше двадцяти років, якщо я не помиляюся, а я двадцять п'ять віддали телебаченню.
двадцять п'ять.
За лаштунками є щось спільне, якісь точки дотику в театрі і телебаченні?
Є. Є, і я вам скажу, що це навіть було моїм рятівником, коли я прийшов в театр. З одного боку, мені було легко, тому що я практично знав практично весь колектив. Мене знали ще з юності, ну і з журналістської роботи, оскільки ми перетиналися постійно і на зйомках, і я багато репортажів робив про театр, і ми робили телеверсії вистав, де я був режисером залучений до цих телеверсій. А, тому це допомагало, mm-hmm. І, в принципі, технології відрізняються, але суть то та ж сама. Донести, достукатись до глядача.
До глядача.
Да. Просто у нас з вами об'єктив, мікрофон, mm-hmm. а в театрі це сцена, це все ж таки більш живе спілкування. От, напевно, в цьому різниця. І там, і там є своя майстерність. Mm-hmm. Тут майстерність е, е, спілкування з глядачем напряму. І не можна брехати, бо він відчує. А в камері майстерність дати глядачу зрозуміти через об'єктив і через тисячі кілометрів, можливо, що ти правду говориш. Mm-hmm. Це своя майстерність. Але за засобами, технологіями воно, воно тотожньо, воно досягається цього результату. Тому я вам скажу, що да, з цього приводу мені трошки повезло. Е, я розумів, ну і плюс кіно, я ж теж був трошки дотичний до кіно. У нас всі актори нашого театру перезнімалися у фільмах. Валерія Шелиги, який от нещодавно в суботу буквально ми були на презентації його чергової кінороботи «Діло без п'ятого». І так само там і були і наші, в тому числі, актори залучені. Це все, знаєте, Олексій, це все одна така, одна тішка, якщо можна сказати, де варимось, де спілкуємось, де обмінюємось досвідом. Але найголовніший результат, найголовніше е, влити в людську душу почуття, почуття якоїсь любові, пристрасті, чесності, якихось людських чеснот, зрозуміло на протиставленні з негативними якимись рисами людського характеру.
Зовсім, зовсім нещодавно вінницька сцена Академічного театру Садовського була широко представлена в Німеччині. А десятки, мені здається, було показів, десятки міст. Як сприйняли? Чи вдалося там достукатись до глядача? Про що говорили з ним?
Я, з вашого дозволу, одразу хочу подякувати. І не тому, що це керівництво, а тому, що дійсно була реальна допомога від міського голови Сергія Моргунова, від обласної ради, від В'ячеслава Соколова і від обласної військової адміністрації від пані Наталі Заболотної. Нас дійсно підтримали з цією ідеєю, нам дали гроші на цю, на реалізацію цієї ідеї, і ми ще частково залучили свої гроші, театральні зароблення, щоб здійснити цю, я вважаю, велику акцію культурної дипломатії. Коли ми говорили з Сергієм Анатолійовичем, то вже ми говорили про те, що в Мюнстері буде відбуватися конференція партнерства. І ми запропонували йому таку ідею, чому б на цій конференції не продемонструвати роботу нашого театру як приклад культурної дипломатії. Він захопився цією ідеєю, він її підтримав. І от вона вилилась в цю велику поїздку два тижні, такий, скажімо, промотур нашого театру, починаючи від Берліну, Берлін, Мюнстер, Карлсрує, Пфорцхайм, ну і там багато-багато, дев'ять місць ми з'їздили і показали одинадцять, одинадцять вистав. Не було жодного майданчика, де були порожні місця. Не було жодного майданчика, де б люди не плакали і не, не чекали наших артистів після завершення вистави, на виході з вистави. Їх обнімали, цілували, вітали і <laughs> запитували, коли ви наступного разу до нас приїдете. Це супер. З Британії, знаю, були. Знаю, що з Польщі навіть приїздили дивитися нашу виставу. Ми везли виставу «Квітка». Шикарна, унікальна вистава. От я дійсно дуже дякую Таїсі Славінській, всьому колективу, які втілили ці прекрасні образи. Скільки ми їздимо з цієї вистави, вона ще жодного разу не пройшла з порожніми місцями в залі. І тому е, ще у нас визріває ще ідея, обов'язково піду до міського голови з такою пропозицією, до обласної влади. Це не тому, що ми ходимо.
Ну, сто років тому культурна дипломатія Кошиці і Петлюри відіграли вагому роль у тому, що Україна постала на, стала ближчою європейцям і американцям.
Так. Це погано? Це погано.
І це було прекрасно. Ця історія має тривати і повторюватися.
Чому? Правильно. Чому? Люди, люди бачать живу історію, живу, живих людей, живих артистів. Вони розуміють, Україна живе. Україна розвивається, не зважаючи ні на які перепони. І так, як сприймали нас, ну, я вам скажу відверто, Це дорого вартує. Це дорого вартує, і тому не тому, що ми хочемо поїхати. Да, хочеться поїхати. Актори треба їздити, йому треба показувати себе і дивитися на інших, бо це один з великих стимуляторів його діяльності. Але плюс і заради тих очей, заради тих почуттів, які вони відчули від глядачів.
Причому, наскільки я розумію, для адміністрації театру це вагомий досвід логі... логістики, вагомий досвід.
Ой, ви собі не уявляєте. Це от завдяки Ірині Френкель, тому що Ірина організувала з боку, з німецького боку свого продюсерського центру повністю логістику, а тут же на місці ми прораховували буквально по кілометрах, тому що нам необхідно було вміститися в бюджет mm-hmm. і, відповідно, рахувати кілометраж, куди заїжджаємо, куди ні. Ну, це така...
З таким досвідом і за океан можна махнути.
Запросто.
Іване Дмитровичу, залишається не так багато часу, але не можу вас відпустити, поки ви нам не прокоментуєте світлину, яка в нас є, і нещодавно я її знайшов на вашій сторінці і на сторінці обласного академічного театру. Там директор театру імені Садовського Іван Підарук стоїть і тримає в руках Мельпомену Таврії.
Ага. Ну, це, це те, що буквально сталося декілька днів тому, в п'ятницю дванадцятого вересня, відкриття фестивалю «Мельпомена Таврії». Це ми перед виставою «За дверима», на яку ми запросили, як я вже сказав, внутрішньо переміщених осіб. І вони нам передали з Херсона, вони нам вручили ось цю статуеточку. Да, це от буквально саме, саме свіжак.
Запрошуйте, в нас залишається буквально хвилинка, запрошуйте глядача до театру Садовського.
Ви знаєте, я не буду, я навіть не скажу, запрошуйте, приходьте. Uh-huh. Я вам всім скажу, і вам, і всьому колективу телеканалу «Віта», і другі, інших засобів масової інформації, і всім вінничанам і гостям. Ви просто зобов'язані приходити в театр імені Миколи Садовського, тому що ви відчуєте, що таке життя, ви відчуєте, що таке емоції, ви відчуєте, що таке переживання, ви відчуєте, що ви не одні в цьому світі. Ми вам дамо можливість і насміятися, і наплакатись, і напереживатись, і дай Боже, ще відкриємо, відродимо буквально за декілька днів буфет на другому поверсі, то ще й зможете почастувати дуже хорошими смаколиками.
Іване Дмитрович, я дякую вам, що знайшли час, дякую вам за розмову, за вашу роботу, за роботу всього вашого великого колективу.
Дякую вам. Дякую вам.
Друзі, підтримую цілком все сказане директором обласного академічного театру імені Садовського. В театр потрібно ходити, адже це мистецтво вічне від часів давніх греків і до сьогодні. І я можу навіть пророкувати, що у майбутньому можливий такий час, коли не буде ні телебачення, ні кіно, ні радіо, ні соціальних мереж, ні інтернету, а театр точно буде. Тому до зустрічі на великій і малій сцені Вінницького обласного академічного українського театру імені Садовського.